Так от, дві тисячі двадцять четвертий рік був кармічно важким, тому що він дуже яскраво продемонстрував свій вплив через питання відносин, стосунків. Да? Ось так переколошматив відносини людей і посипалося все, що будувалося на брехні, лукавстві, на е, злості, ненависті, все, що будувалося всупереч правді, все, що будувалося з прихованих мотивів, посипалося. От я в питанні відносин дві тисячі двадцять четвертий рік зумовив фразою «На старому горі нове щастя не збудуєш». І от ця тенденція закладається і в двадцять п'ятий рік. Да? двадцять четвертий рік – це рік карми. Ми відпрацьовували питання того, що напрацювали в минулому, запускали нові процеси згідно тому, як відпрацювали питання минулого, да? І намагалися виправити помилки минулого, якось от зреагувати в обставинах, які складалися, і вирішити ті задачі, які поставали перед нами. Да? В принципі, тенденція зрозуміла.